Ну що, готові до чогось новенького?
Найщиріші вітаннячка всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі. З вами знову Олег і канал єКіно, які завжди вчать людей основам гарної поведінки.
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!» Слава Україні! А, а у найкритичніший момент – Путін хуйло!
Поки самокоронований рудий король усього всесвіту і його обкурений пришелепкуватий фюрер розповідають українцям, як саме потрібно цілувати дупу старезного бридкого поца, ми вирішили трошки підняти вам настрій і підготували для вас цікавезний огляд на найочікуваніші фільми дві тисячі двадцять п'ятого року, частина перша.
Как это понимать?
Деякі з цих фільмів вже з'явилися на екранах кінотеатрів, а частина з них вийде в український прокат у наступні місяць-два.
Оце клас. Оце клас.
А поки всі чекають на найпомітніші звістки зі всесвіту кіно, ми отримали офігезну новину зі світу сучасних фінансів. А саме про новий сервіс trastra, котрий дозволяє зберігати сім видів криптовалют та обмінювати їх на євро за найвигіднішим курсом по усьому світу, включаючи, звісно, Україну. То хто готовий дізнатися, що це за суперовий сервіс?
Бляха, я!
Підключившись до trastra, ви отримуєте віртуальний криптогаманець, на якому можете зберігати найпопулярніші криптовалюти світу, а також отримуєте віртуальну карту MasterCard, якою зможете оплачувати покупки в будь-яких магазинах України, інтернеті і по всьому світу, та ще й без комісій. Сьогодні, як ніколи, потрібна свобода вибору, і саме trastra дає її у світі грошей. Тому не беріться і скануйте ку ар-код на екрані, або ж переходьте за посиланням під цим відео та отримайте усі переваги фінансової свободи trastra.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Ну що, давай до діла!
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Фільм «Компаньйон» – фантастичний трилер режисера і сценариста Дрю Генкока, який продовжує досліджувати дражливу тему штучного інтелекту. У своїй дебютній повнометражній стрічці Генкок не тільки встигає задатися непростими морально-етичними питаннями, а й видати якісне розважальне кіно, яке однозначно рекомендується до перегляду. Серед акторського складу Софі Тетчер, Лукас Гейдж, Гарві Гільєн та зірка серіалу «Хлопаки» Джек Квейд. За сюжетом головні герої Джош та Айріс познайомилися у звичайному супермаркеті і закохалися один в одного з першого погляду. І ось ця щаслива парочка їде у гості до якогось заможнього росіянина з наміром добре розважитись. Все б нічого, та росіянина зненацька вбивають, і це запускає ланцюжок жахаючих дивних подій. Відносини коханих різко змінюються і перетворюються на справжній трилер. То що ж не так із романтичними стосунками Джоша та Айріс, і чи все, що ми бачимо, саме те, як виглядає на перший погляд?
Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати.
Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани.
Фільм «Мавпа» – комедійний горор режисера Озуда Перкінса, який знято за одноіменним оповіданням Стівена Кінга. «Мавпу» вже називають чи не найкращою екранізацією творів короля жахів. Серед акторського складу Елайджа Вуд, Тетяна Маслані, Крістіан Конвері та британський актор Тео Джеймс. За сюжетом брати-близнюки Білл і Гел знаходять на горищі мавпу, стару іграшку їхнього батька, і тим самим пробуджують щось небезпечне. Невдовзі після цього відбувається серія загадкових кривавих смертей. Відчуваючи неладне, брати вирішують позбутися моторошної іграшки, однак цього замало, щоб зупинити її жахливу силу. Через довгі роки, які брати провели у розлуці, кривавий жах із дитинства повертається знову. Білу й Гелу доведеться докласти чимало неймовірних зусиль, щоб відправити потойбічну сутність назад до пекла.
Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон.
Служба порятунку, що у вас сталося?
Та ви знущаєтесь з мене!
Фільм «Клінер» – гостросюжетний бойовик від режисера фільму «Казино Рояль» Мартіна Кембела. За першим враженням, це нове переосмислення «Міцного горішка». Весь час шукаєш на екрані, де там сховався Джон Маклейн і коли він почне мочити недолугих терористів. Але Маклейн не з'являється, і все доводиться робити тендітній мийниці вікон. У головних ролях Клайв Оуен та Скайлар і Дейзі Рідлі. За сюжетом події розгортаються в Лондоні у одному із найвищих хмарочосів у Європі, де проводиться щорічна помпезна вечірка великої енергетичної компанії. Урочистість переривається, коли його захоплює група активістів, які прагнуть влаштувати публічне викриття корумпованих босів корпорацій. Однак ситуація миттєво загострюється, будівля виявляється замінованою, а гості вечірки стають заручниками терористів. Можливо, все б і зійшло поганцям з рук, але поряд опиняється Джоуі Ло. Дівчина з професійним військовим минулим, а нині проста мийниця вікон. Як і належить за жанром, вона єдина, хто має можливість вирішити небезпечну ситуацію і врятувати життя захоплених людей.
Ви покладаєте успіх операції на мийницю вікон у відставці?
Ви питали, як це? Бути у цій сфері удвох, ось як. Ви знаєте, що знаєте, і знаєте, що робите, деякі речі просто не обговорюєте. Я стежу за нею, вона, певно, за мною.
Операція «Чорний кейс» – британський шпигунський трилер, який зняв відомий оскароносний режисер Стівен Содерберг. Дехто вже швиденько встиг охрестити фільм новою інкарнацією містера і місіс Сміт. У головних ролях Пірс Броснан, Кейт Бланшетт і Майкл Фасбендер. За сюжетом Джордж Вудхаус та його дружина Кетрін – висококласні агенти розвідки, які живуть у щасливому шлюбі протягом багатьох років.
Віддані один одному не менше, ніж шпигунській роботі, вони навчилися знаходити гармонійний баланс у стосунках, не вдаваючись до подробиць своїх справ. Але якось Джорджу повідомляють, що Кетрін головна підозрювана у тяжкому державному злочині. Тепер чоловіку доведеться вирішити, кому він більш відданий – своєму шлюбу і коханій жінці чи своїй країні. Та чи все так однозначно, як здається на перший погляд?
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
У загублених землях фентезійний бойовик від режисера фільмів «Оселя зла» Пола Андерсона. Проект заснований за одноіменним оповіданням відомого письменника Джорджа Мартіна. Поки складається попереднє враження, що Андерсон приготував коктейль зі своїх старих блокбастерів та фільмів «Пастер» і «Темна вежа». У головних ролях Міла Йовович і Дейв Батіста. За сюжетом, після загибелі цивілізації, яку знає людство, у світ повернулися магія та монстри. Могутня відьма Сіра Еліс за таємним завданням королеви вирушає з останнього міста землі в небезпечні загублені землі. Разом з таємничим провідником Бойсом їй належить за короткий строк знайти джерело сили, що може перетворювати людину на звіра. Відчайдушних мандрівників по п'ятах переслідує безжальна армія хрестоносців, за кожним поворотом чекають породження пітьми, але шляху назад немає. До того ж тільки Сірі Еліс відомо, що у кожного завдання, що вона виконує, є приховані неймовірні наслідки.
Банди, мафія, корумповані чиновники – усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті?
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Фільм «Профі» – гостросюжетний бойовик від режисера Девіда Ейра, постановника фантастичного бойовика «Загін самогубців» та військової драми «Лють». У головній ролі зірка бойовиків Джейсон Стейтем. Він же був механіком, перевізником, вбивцею величезних акул і навіть пасічником, а тепер звичайний робітник на будівельному майданчику. І хоча професії різні, метод у вирішенні делікатних питань залишається тим самим, оскільки у ньому він профі. За сюжетом головний герой Левон Кейт, колишній морський піхотинець, тепер звичайний роботяга в будівельній компанії. За його плечима приховане темне минуле, безрадісне майбутнє, але небайдужі люди не полишили його на самоті. Все б нічого, та одного разу дочку його кращих друзів викрадає банда торгівців людьми. Батьки дівчини благають Левона знайти та врятувати їхню дитину. Колишній морпіх звертається до старих побратимів, бере до рук зброю і починає швиденько згадувати усі свої професійні військові навички. А це означає, що черговим бандитам знадобляться послуги стоматологів, хірургів чи навіть похоронних агенцій.
Хто ти такий? Що ти таке?
Ви зустрічали кохання свого життя, людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі?
Фільм «Новокаїн» – жвавий комедійний бойовик про звичайного хлопчину, який зовсім не відчуває болю, і ця обставина перетворює його майже на супергероя. В головній ролі зірка хлопаків Джек Квейд. За сюжетом головний герой Нейтан Кейн – скромний хлопець, що народився з рідкісним генетичним захворюванням, яке робить його несприятливим до будь-якого фізичного болю. Коли дівчина його мрії опиняється в заручниках у грабіжників банку, Нейтану не залишається нічого іншого, як кинутися на допомогу, перетворивши свій рідкісний недух на своєрідний аналог марвелівської суперсили.
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе.
Ти взагалі розумієш, у чому я профі?
Може, ви всі недооцінили його?
Фільм «Аматор» – гостросюжетний бойовик від відомого режисера Джеймса Хоуза, який відзначився у дві тисячі двадцять третьому році чудовою біографічною драмою «Одне життя». Головні ролі у новому фільмі виконали Лоренс Фішборн, Джон Бернтал і володар Оскара Рамі Малек. За сюжетом життя Чарлі Геллера, геніального, але замкнутого в собі співробітника Ц Р У, змінюється назавжди після трагічної загибелі його дружини під час терористичного акту в Лондоні. Не отримавши підтримки від свого керівництва, яке чомусь затягує гучну справу, він вирішує самостійно розкрити кривавий злочин та вирушає у небезпечну подорож по усьому світу, щоб знайти винних. Його гострий розум і спеціальні технічні навички – це головна зброя, яка допомагає йому знайти вбивць коханої жінки, уникнути переслідувачів і здійснити справедливу помсту.
На цьому кінець.
У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?
Фільм «Карате Кід два» є продовженням спортивного бойовика «Карате Кід» дві тисячі десятого року режисера Гарольда Цварта. Цього разу постановником нової частини став Джонатан Ентвістел, який відзначився дуже якісним серіалом, назва якого в більш-менш пристойному перекладі звучить як «Кінець цьому довбаному світу». Фільм дві тисячі десятого року, у якому, окрім Джекі Чана, зіграв син актора Вілла Сміта Джейден Сміт, отримав значно гіршу оцінку від сервісу I M D B, ніж оригінальний «Карате Кід» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, однак був доволі тепло прийнятий глядачами. При скромному бюджеті в сорок мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті майже чотириста мільйонів. У дві тисячі вісімнадцятому році франшизу посилили серіалом «Кобра Кай», який цілком заслужено отримав найвищі оцінки критиків і глядачів та став одним із найуспішніших проєктів відеосервісу Netflix. Серіал вже нараховує п'ять повних сезонів, загальною тривалістю п'ятдесят епізодів і в дві тисячі двадцять третьому році був продовжений на шостий сезон.
Що ж до фільму «Карате Кіт Легенди», то за його сюжетом головний герой Лі Фонг – обдарований хлопець, який володіє бойовим мистецтвом кунг-фу. Після сімейної трагедії хлопець змушений виїхати з Пекіна до Нью-Йорка до своєї матері. Через деякий час, щоб допомогти новому другу, Лі записується на змагання з карате. Однак він розуміє, що для перемоги на турнірі його вмінь може бути недостатньо. Тоді його наставник містер Хан приїздить до Нью-Йорка і звертається за допомогою до Деніела Ларуссо. Лі Фонгу доведеться навчитися поєднувати два стилі кунг-фу, щоб виграти важливий вирішальний поєдинок.
Я зроблю це для всіх нас. За будь-яку ціну.
Той, хто тримає цю сокиру, веде нас за собою.
Батьку, я не здатен убивати драконів.
Але ти мусиш.
Як приборкати дракона – ігрова версія бомбезного одноіменного мультфільму дві тисячі десятого року. Постановником обох проєктів став режисер і сценарист Дін Деблуа. Історія знята за одноіменною серією книг британської дитячої письменниці Креседи Коул. Серед акторського складу Мейсон Темс, Жерар Батлер і Ніко Паркер. За сюжетом, протягом багатьох років дракони та вікінги з суворого острова Туп були непримиренними ворогами. Але все змінюється, коли юний вікінг Гикавка, син вождя Стойка Великого, зустрічає Беззубика, рідкісного дракона Нічна Лють, який стає його вірним другом. Разом із відважною дівчиною Астрід та компанією юних, трошки пришелепкуватих вікінгів, Гикавка намагається протистояти страхам і нерозумінню, що укорінилися в їхньому оточенні. Але тепер і вікінгам, і драконам загрожує велика небезпека. Гикавка і Беззубик мають разом знайти нелегкий шлях до миру і нового кращого майбутнього.
Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд.
Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
Світ юрського періоду відродження – четвертий фільм франшизи про динозаврів у сучасному світі від режисера Гарета Едвардса. Головні ролі у новій картині виконують Скарлетт Йоханссон, Ед Скрейн, Магершала Алі, Джонатан Бейлі, Руперт Френд та Мануель Рульфо. Дія нової частини розгортається через п'ять років після подій фільму «Світ юрського періоду Домініон». Незважаючи на погодні примхи і глобальне потепління, Земля стає все менш сприятливою для клонованих динозаврів. Ті, що ще залишилися в живих, існують в ізольованих екваторіальних зонах з більш-менш комфортним для них кліматом. Три динозаври, що живуть в цій тропічній біосфері, є носіями унікальної Д Н К, за допомогою якої люди можуть створити чудодійні ліки. Щоб забезпечити збереження генетичного матеріалу трьох найбільших динозаврів у світі, до них надсилають надсекретну експедицію на чолі з оперативницею Зорою Беннет у виконанні акторки Скарлетт Йоханссон. Все б нічого, та невдовзі головним героям відкриється шокуюча таємниця, що ховалася від усього світу протягом останніх десятиліть.
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
Avatar три – пряме продовження фільму «Аватар. Шлях води», який вийшов у грудні дві тисячі двадцять другого року. У режисерському кріслі незмінний Джеймс Кемерон, а головні ролі виконали Сем Вортінгтон, Зої Салдана, Мішель Єо, Девід Тьюліс, Стівен Ленг, Уна Чаплін та багато інших. Збори «Аватар. Шлях води» подолали планку в два мільярди доларів, сіквел став четвертим найкасовішим фільмом усіх часів та народів, і це означає, що франшиза з нами надовго. Зйомки другої та третьої частин велися паралельно, а четверта запущена у розробку. «Аватар три» мав вийти двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого, «Аватар чотири» – вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого, «Аватар п'ять» – двадцять другого грудня дві тисячі двадцять восьмого. На жаль, ці плани зазнали змін, і третя частина, скоріш усього, вийде сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. За сюжетом «Аватар три» родина Джейка Саллі дуже важко переживе жалобу по смерті старшого сина Нетіяма, який загинув у шляху води. Глядачам більше розкажуть про інших дітей Джейка та Нейтірі, зокрема про здатність Кірі керувати природою та нові відносини Лоака і Тулкуна Паякана. Третій фільм, за словами продюсера Джона Ландау, переверне звичний світ Пандори. У ньому покажуть новий народ Наві – клан Попелу. Він більш агресивніший, ніж Аматікая та Меткаїна. Їхній народ виступить такими собі антагоністами гарних хлопців. Ватажок клану Варанг. Її зіграє Уна Чаплін, вона ж Таліса Старк з «Гри престолів» та онука Чарлі Чапліна. Людство, навпаки, виявило себе цього разу у більш позитивному ключі. Є хороші люди, є погані. Те ж саме серед народу Наві. Ландау поточнив, що кожний наступний фільм знайомитиме глядачів із новими кланами та культурами Пандори. Також цікавою новиною стало те, що Він Дізель, великий шанувальник франшизи, не з'явиться в «Аватарах». Він одного разу відвідав знімальний майданчик, і інтернет-спільнота швиденько вирішила, що актор приєднався до касту фільму, але це не так. Натомість у третій частині зніметься Мішель Єо, яка зіграє доктора Каріну Моук.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.